Діти – наше майбутнє. Це добре розуміють представники компанії «Rehau». Успішні бізнесмени зібрали кошти та встановили 100 квадратних метрів енергозберігаючих якісних вікон профілю «Rehau» у Борзнянській школі-інтернаті першого та третього ступенів.
Если мы увидели то, что в прошлом году эти детки мерзли в своем детском доме, потому что была холодная зима, а сейчас с новыми окнами им будет тепло, и они совсем по-другому себя чувствуют уже. Мы уделили им внимание, мы поставили им что-то красивое, что несет тепло. Я убежден просто, что эти дети теперь по-другому почувствуют жизнь и то, что они кому-то нужны. Они действительно нужны. И в этом есть уже некий социальный аспект, я считаю, перерождения человека.
Тут живуть дітки з непростою долею. Донедавна вони мешкали в не дуже теплих кімнатах, бо вікна тут надто старі. Акція «Літо доброти» тривала впродовж 3 літніх місяців. Партнери REHAU, які взяли участь в акції, перерахували по одній гривні з кожного проданого вікна на благодійний рахунок журналу «Единственная». Так, небайдужі дарували діткам добробут та тепло.
Було нормально поки що. Ну, придувало у кімнаті. А потім, як поміняли оці ж добрі люди, так вони нам подарували тепло.
Тепер нам не холодно, бо поміняли вікна. Є такі хороші дяді і тьоті, так вони нам поміняли вікна.
Звичайно, були й ті, чиї внески не обмежувались однією гривнею. Благодійністю компанія «Rehau» почала займатися майже на початку своєї діяльності в Україні. Акція «Літо доброти» була реалізована благодійним фондом «Единственная» за підтримки видавничого дому «Едіпрес Україна».
На самом деле, многим детским домам мы помогли улучшить бытовые жизненные условия. И проект с REHAU — это тоже уже не первый проект. Это компания, которая откликается на подобные вещи, и ну, вот им не безразлично, что происходит. Мы знали, что Борзне очень нужны окна, потому что окна в аварийном состоянии – это риск для детей. То есть постоянно выпадали стекла, их постоянно меняли, это большие расходы для администрации школы на замену самих этих стекол.
На сьогоднішній день в Борзнянській школі-інтернаті проживає 135 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. І тепер, завдяки небайдужим людям, дітки можуть радісно грати в своїх теплих кімнатах, танцювати в хореографічному залі і мріяти про майбутнє.
Ви перебували деякий час у нас у школі, ви побували і в молодшій кімнаті, і у дітей старших. Звичайно, ще до ідеального стану там ще далеко, тому що йде ремонт відповідний після виставлення вікон, але вже суттєві зміни. Ви бачите, ми заходимо там, де ще вікно не поміняли, то ми бачимо, що там холодно. Ну, якийсь певний Дискомфорт є, температури, баланс немає такого певного. А заходимо в кімнату, де вікна вже замінили і відчувають тепло. І це діти відчувають.
Вихованці школи-інтернату висловили подяку своїми роботами, які вони намалювали та зробили власноруч, а потім організували виставку всім 25 партнерам компанії «Rehau». Тож, якщо у вашому серці є бажання допомогти всім, хто у цьому має потребу, не зволікайте. Інколи маленька краплина вашої допомоги може стати цілим океаном.